Доброго ранку, малята! У світі існує дуже багато різних тварин, а серед них є особлива тваринка, яка носить свій будиночок завжди із собою. Це черепаха. Ці тварини дуже давні, спокійні та мирні. У них твердий панцир, який їх захищає. Черепахи живуть у воді і на суші. Люблять тепло та спокій. Сьогодні день захисту черепах. У цей день усі згадують, що треба берегти цих тварин, не заважати їм жити, не кидати сміття у річки, озера, моря, допомагати, коли черепаха переходить через дорогу. Коли люди дбають про природу, черепахи живуть довго і щасливо у своєму чистому домі. Пропоную зробити з лего черепаху. Приготуйте цеглинки лего і приступаємо до роботи.